Кохання з першого погляду. Це явище настільки в'їлося в нашу культуру, що навіть цілком серйозні стрічки типу «Хрещеного батька» так само його відтворюють. І я цілком розумію, що більшості глядачів або читачів, певно, подобається ця ідея всемогутньої долі, яка з'єднує людей назавжди, попри все. Ну, дуже романтично. А для автора практично. Йому не треба сильно заморочуватись і прописувати довге зближення героїв, аж доки між ними не проскочить іскра. Натомість вона з'являється, щойно персонажі побачили одне одного. Що ж, краще ви від мене це почуєте. Час уже подорослішати і затямити собі. Кохання з першого погляду не існує.
Тепер я скажу вам чому.
Вчені вже давно з'ясували, при першому погляді на потенційного партнера ми оцінюємо лише його або її зовнішню привабливість, тобто все, що може у нас виникнути, це фізичне бажання. Та коли воно невзаємне, більшість людей просто перемикаються, і ця іскра першого враження не запам'ятовується як щось особливе і тим паче не перетворюється в пожежу кохання. А от якщо в процесі спілкування у вас двох виявляється так багато спільного, що виникає перша закоханість, а на її базі зрештою і справжні глибокі почуття, саме тоді народжується ілюзія кохання з першого погляду. Тобто ви можете навіть несвідомо приєднати кохання, яке ви вже відчуваєте зараз, до тієї миті знайомства в минулому. І вам дійсно буде здаватися, що це було злиття споріднених душ за волею долі з самого початку. Тим паче, що он у скількох фільмах та книжках саме таке описують.
Як глибоко.
От зараз купа народу напише під відео, що я абсолютно не правий, бо саме вони колись миттєво закохалися. Знаєте що, на ваш суб'єктивний досвід я не зазіхаю. Але може ви хоча б не будете тиражувати це дурне романтичне кліше своїми розповідями або творами, бо деякі його варіації пропагують як мінімум неадекватну поведінку.
Ти зі мною зустрінешся?
Що? Ти що?
Ніколи?
Ні за що.
Тоді у мене немає вибору. Господи.